А чого бояться? Прикольненько, о? Команда на поготові. Славунька, Надежда Анатоліївна, Леся Петрівна командир і Надюхін копа картоплю. Так що, друзяки, копаємо останній город. Не знаю, чи за сьогодні викопаємо, чи ні. От такий у нас картопля. Так що це у нас також гренада. Трохи висипає, маса землі велика. Надьок, трошки туди візьми. Давай, давай, ще туди, туди, туди. Не туди, туди, туди. Отак, давай, давай, давай. Бо зрізаний рядок. Трохи щось Сергійович не так посадив його. Так що процес іде. Трохи нахалтурив, як садив, десь обгорнув зі сторони. Ну, от така картопелька. Так що зараз Надюху слідуючий ряд і побачимо, що в нас вийде. Можливо, все викопаємо, можливо, тільки половину. Будемо дивитися. Так що, друзяки, процес іде і не тільки в нас. Давай, давай, газуй, бери правіше. Отак. Викопали в нас кусок картоплі, ось, бачите, з цієї сторони. Повибирали більшу, а меншої не забрали. Так що хтось попрацював. Ось все викопане. Красавчики! І ось все викопане. Красавчики. Помогли. Лайкос, да? Щоб у них ручки, ніжки не боліли, щоб вона в них поперек горла стала. Та хай нічого страшного. Хватить всім, всю не викопали. Так що такий у нас процес іде. Ну, люди подивилися, щось трохи є. В цьому году нема картоплі як такової у багатьох, то все викопали. Ну, погано щось копали. Давай рівненько, рівненько, йди вже, так хай йде. Типа по рядку, бачите, ще де-не-де щось і осталося. Давай, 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 давай. Піднімай. О.
Трохи викопали, бачите? Це перший раз.
Перелопатили нашу картоплю. Люди нічого не хочуть робити, тільки крадуть. Незграбно перекопали. Взяли б краще рядок, а то як попало, перекопали. Жах.
Що, бабу, помогли трохи викопати, бачили? Нормально так викопали, так? Да? Так що Надюхін рулить. Та я ж казав, ну, я ж казав, по порядку треба копати. Так що, друзяки, пишіть, як вам картопля. Трохи накопали люди в нас. В принципі, непогано накопали. Маса землі, звісно, нагорнув я до ладу. І така є, бачите. Така. Так що, друзі, процес іде. Контора пише. Надюха руле. Я зараз буду собирати. Давай, батько, мабуть, ти копай. Трохи є порченої. Ну то я копав. Не з тобою копав.
Це ми копали, хто пам'ятає. Так що буду щось робити. Тобто Надюха каже, буду давай, батя, собирати, бо мамка нам ще зробить по перше число. Так що копаємо картоплю. Що Бог дав, то все в торбу. Такий результат у нас. Леся Петровна, не мені. Воно тому, що на обніжку стоїть.
Буде непогано. Картопелька. Крайній рядочок. Ну це в нас Пікассо попалося. Фух. Наче й на вечір, але жаркувато. Ти що кидаєшся це? Так що трошки є. Небагато, але є. Куди тікає? А, тут викопали в нас. Ну, рядка немає і втекла. Так, а це вже дивлюся в перемішку. Туди червона картопля. Це давала мені моя підписниця. Туди вже попадає. Це якраз посипали, мабуть. Це жовта гренада. Така пасюха. Хтось копав шелудьківську картоплю, але погано викопав. Паршиво викопав. Приходиться перетрушувати. Ну так. Куди поїхав? Тікає з рядка. Пікассо, звісно, в цьому году така дебеленька, але вона кожен год не родить. Ну і гренада, в принципі, теж наче непогано. А ну напишіть. Отак. Ну, це червона, ну ще червона тут, ось тут 4 рядки.
Так що, друзяки, процес іде, тракторця заглушив поки. Зараз поможу трохи пособирати. Отак виглядає ця вся картина маслом. Не дуже її всі люблять, цю картину, ну але не знаю, раніше було в селі, як починалася картопля, це просто був жах.
Бо тоді тракторів не було.
Тоді копали, звісно, це просто було капець. Починаєш і по 2 неділі копали на лопаті цю картоплю. Так що такий у нас на даний момент результат. О, в принципі, біла картопля дає непоганий врожай. Тут у нас в основному Гренада, в переміжку там Саншайн і Королева Анна. Ну а ту червону мені дала моя підписниця. Отакого кольору. Тут должна вона бути пару рядків, отакого червоного. Що за картопля, не знаю, попробуємо, скажу. Так що поки на паузі, беру корзину і попер. Так що, друзяки, заходимо, ще три рядки зараз лабенимо і переходимо на ту сторону. Леся Петрівна сказала, копаємо вже всю, щоб вже сюди не їхати. Так що трошки накопали, трохи порченої є у нас цей раз. Тож трохи фітофтора лупанула, є кончики, гнила суха гниль. Ну так. Рухаємося. Куди їдеш? Тут же спеціалісти покопали трохи, то немає рядка цілого.
Так, це вже червона. Ну ця хоч не така. Ну, білі сорти вони завжди примхливі. Червоні більш такі терплячі. Ну, що маємо, то маємо. Це мені підписниця давала картоплю. Подивимося. Ну, теж всяка є. Тут теж покопали трохи, помогли нам. Ну, але трохи є. Червоненька, що ми маємо? Ну, от така. Теж не дуже багато. Ну, щось трохи є. Чистенько, це нормально, це чисто. Ось така. Ну, доволі непогано. Але мало. Цей рядок такий не дуже. Ну, цей краще. Небагато в кубахах, але така непогана. Крута. Білої багато порченої. Ну, це така в кубахах небагато, але наче нічого.
Бродимахи, звісно, все пішли. Ну, такі баламбухини. Дебелі такі. Так, друзяки, останній штрих. Ще один і другий рядок, там якраз зараз підіб'ють. Ми тут з Надією Анатоліївною визбирали з краю. І каже, давай вже заводь, і погнали. Ну а тут ось отак люди тримають городи сплошну. Можна було б, звісно, але ж треба знати, чи є вони, що воно. Цілий ряд, ніхто нічого не садив. Так що так, ну і хтось вже покопав. Ха. Надюха каже, ти ж казав, тато, що хай копають. Але ж я казав, що порядок був. І підряд, а почали копати після того, як ми вже все саме. Після того, як ми вирвали бур'ян. Так що копали всю, і червону, і білу. Ну, щось трохи накопали, не те, що хотіли, ну, що є, то є, що Бог дав, то в торбу. Хоч, в принципі, нормально. Тут ось викопали, то тут немає. Трохи похазяйнували. Отак. Викопана картопля. Але проходимо і погано викопали. Не дуже гарно викопали. Ну, а тут уже рядочок пішов. Ну так, ще пару кущів викопано і пішла жара. Там повиривали. Наверно, руками копали без лопаток. Отак. Ну, червона не порчена. Червона нормальна. Так що, підписники мої, дякуємо за картопельку.
Багато писали, що у багатьох погана картопля, утвора і мало. Ну і у нас можна сказати, що непогано. Непогано. Пойдет. Давай так. Не вспіваю копати. Леся Петрівна, сідай уже їдь. Ні? Деруни? Не хочу вже дерунів. Вчора були. Сідай, їдь. Це непогано, да, Слав? Тільки брили, диви які. Потрохи є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Потрохи є. Десятків три мішків є. Давай, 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 іди, їдь, їдь. Давай, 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 давай. Все, припіднімай. Давай туди крути і потім назад. На пониженні так довго їде. Не туди, Надю, наоборот. Ну давай вже крути як хочеш. Давай. <laughs> А куди ти їдеш? На. Передом туди. Давай вперед, назад і сюди. Давай, давай.
А я хотіла задом.
Ні, давай туди, задом не треба. Ну да, тоді по траві поїдеш. Давай. Страшно, не хоче зад вперед крутити.
Ми не встигаємо.
<laughs> Хорош. Понижаєчку. Понижаєчку включила, давай. Не, не туди. Догори, отак. Все, першу передачу опускай. Так. Опускай і поїхав. Ще опускай. Нормально. Все, останній рядок. О, диви, яка Надьо. Ха-ха. О, є. Наська. Диви, яка. Одна на весь город. Останній рядочок. Прикольненька така. Вся чистенька, гарненька. Попробуємо, яка вона на смак. Грудяки трохи на цьому городі є, звісно. Так, останній рядок, зараз розірвемо його і все. І грузимося. Так що от така купа мішків. Трохи є. Так що, друзі, останній штрих. Надьок добиває, ставить крапку в цьому. О. І червона картопля, яку дала мені підписниця моя, доволі дала хороший результат по чистоті. Тобі ж перенесла всі ці моменти, вона чиста, гарна. Ну, от така доволі непогана. Ну, а біла на цьому городі трохи дала збій по фітофторі. Тобто є суха гниль.
Ну, що є, то є. Так що на цьому зараз будемо завершувати. Наша задача зараз маленька. Загружаємо тракторця, загружаємо мішечки. Отака кількість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ну, коротше, десь мішків 35. Є, мабуть, кому хочеться порахувати, рахуйте. Ну, що Бог дав, то все в торбу. Так що я на цьому буду завершувати наш відосик. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. Збираємося в поїздку, збираємося діток відправляти в школу. Так що працюємо, все буде Україна. І дякуємо нашим захисникам. І будемо все робити, поки є в нас можливість, є годувати свої родини і підтримувати наших захисників. Все. Остання крапка на цьому городі. Ну, ще й не всі викопали, бачили? Тут з краю копали гарненько. Так що отак. Всім пока.